Слава Богу, брати, сестри, дітки, хто є в цьому зібранні. Е, найперше, дуже вдячний Богові і, і своєму племіннику Віталіку, і Миколі Володимировичу, що можу бути сьогодні у вас в зібранні і поділитися найважливішою вісткою, Божим Словом, яке є живе, яке є діяльне, і воно для нас кожного потрібне. Незалежно, чи це дітки, чи це люди, які вже пройшли шлях життєвий, але ми повинні пам'ятати, що будемо жити духовним життям, коли будемо чекати слова від Господа. А Бог має що сказати, і причому Він не засмутить своїм словом, а навпаки підбадьорить, нашу віру зміцнить, і Він знає, що попередити, в чому десь підготувати. Нехай Його ім'я буде благословенне. Микола Володимирович сказав, що я покаявся, от, то я вже каюсь, але ви знаєте, я такий, е, кажуть, є такий вислів, домашній проповідник. У нас на Волині ми маємо двісті двадцять сім церков. То я поміж тими церквами весь час їжджу, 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 а вже до Києва не хватало часу приїхати. Так що і каюсь, і зразу пояснюю ситуацію. Але ж ми з Миколою Володимировичем зустрічаємося десь на різних зустрічах служительських. Була нагода нам разом вчитися в семінарії. От. Так що я знаю вашого пастиря і дякую за церкву Кар'єрна, яка одна із церков, яка дуже близька по духу такому служіння до наших волинських церков. Нехай вас Бог благословить. Ну і зараз я поділюсь Божим Словом, яке прийшло мені на серце. Просив би ваших молитов і пильності, щоб те Слово Дух Святий доніс в наші серця і щоб воно принесло плоди. Тому що кожен раз, коли ми приходимо в зібрання, і так учить Біблія, повинні бути готові більше до слухання, ніж навіть до того, щоб проповідувати, щоб співати, до цього треба готуватися до того, як іти в зібрання. Я думаю, хористи це добре знають, диригент ще більше знає, треба вивчити, а потім всіх навчити, а потім вже в служінні служити. Але під час служіння, коли є в зібранні, ми повинні наготувати серце до слухання. Це означає, щоб дати місце Духу Святому вести нас вперед, щоб Він нам показав ті справи, які ще нам треба робити, а для кожного із нас вони Богом передбачені. Коли вже закінчимо свою земну дорогу, закінчимо всі діла, які Бог нам передбачив, то як той колосок, Христос у притчі про Царство Боже казав, дозрілий колосок не осиплеться на ниви Божій. Написано, коли дозріє, то той час пожнеться, серп прийде і колосок забереться в житниці Божій. Так що за кожним із нас наглядає Господь, і Він передбачив той момент, той час, коли вже ми дозріємо і нас забрати у краще місце і незрівняно краще, ніж може бути тут на цій землі. Я говорю деколи такий вислів собі і, може, християнам. Для християн усе краще впереді. Зустріч з Христом і Царство Боже. І навіть на цій землі нові благословіння, які Господь хоче виливати на своїх дітей. Так як батьки, як ми любимо своїх дітей і хочемо їм робити добро, то набагато більша любов Божа, ніж батьківська. Тому ми повинні чекати благословінь, ми повинні е, до тих благословінь стремитися і готовими прийняти і подякувати Богові. В нього є ще чим благословляти всіх нас. Слово, яке я буду говорити, якщо так підсумувати, про що ця проповідь, то можна сказати, що це звернення до всіх християн, до всіх поколінь, які були перед нами. І поки буде проповідатися Євангеліє, це звернення буде актуальне, насущне. І блаженні будемо тоді, коли ми ці, ці слова будемо обрати в своє серце і про них пам'ятати. Я прочитаю це із об'явлення Івана Богослова з першого розділу, дев'ятнадцятий і двадцятий вірші. Отже, напиши, що ти бачив, що є і що має бути по цьому. Таємниця семи зір, що бачив ти їх на правиці моїй, і семи свічників золотих, сім зір, то ангели семи церков, а сім свічників, що ти бачив, то сім церков. А далі йде звернення до семи азійських церков, і я казав, три таких твердження, які повторив Бог всім церквам. Чи то церквам, які були на початку взагалі цих сім, сім післань, десь потім вчені дослідили і показали, що це описана історія церкви на землі. Хто цікавиться історією, подивіться, як точно Бог передбачив періоди існування церкви на землі.
За Бога написано, що Він знає кінець від початку. Ще тільки початок, він знає вже кінець. Це важко навіть людським розумом зрозуміти. Але Бог все знає. І навіть коли створив перших людей, Адама, Єву, і насадив їх, чи поселив їх в раю, то він передбачив все. І навіть передбачив те, а якщо вони впадуть в невірство, якщо вони гріх зроблять, що тоді буде? І ми знаємо, що від створення світу в Бога був передбачений Агнець Божий, який зможе поправити знову відношення падшої людини в гріх із святим Богом. Іван побачив на острові Патмосі велику Божу славу. І одна із причин, чого він її побачив, і ми маємо це теж десь бачити, тому що він дня Господнього був в дусі. Був в дусі. Він ходив в тілі. Він жив на тому безлюдному, кажуть, острові, хоча зараз вже там курортні місця, хтось мені казав. Але його туди не на курорт направили. Його направили, щоб про нього більш ніхто не згадав, забути про нього. І люди, можливо, поставили вже крапку в його життєвій історії, але Бог був з ним. Браття, сестри, якщо ми теж сконцентруємо увагу на свій дух і скажемо: Господи, я хочу далі жити, виконувати Слово Твоє, служити Тобі, щоб мій дух палав. Я вірю, що Бог теж буде давати на наше серце оте, що запалює дух, бажання для Бога жити. Святоє приглашення ми колись співали. Христос появився Іванові у славі, і Іван зауважив, що він тримав сім зір і ходив серед семи свічників. І ангел Божий пояснив, що це таке, що це сім зір, це сім служителів. Це теж важливо пам'ятати, що служителів у церкві ставить Бог. Післання до Ефесян про це учить, що він поставив у церкві. Важливо пам'ятати, що служитель буде тоді служити, коли його тримає Бог. І це не тільки обов'язок на служителя або відповідальність, але це й до членів церкви говориться, щоб ми пам'ятали про це, щоб ми підтримували служителів, щоб ми молилися за служителів. Апостол Павел, який мав надзвичайне відкриття, який бачився з Ісусом Христом, який від самого Господа приймав відкриття і нам їх передав. І він просить, моліться за мене, щоб мені дано було слово, щоб я з дерзновінням відкрив свої уста і передавав те, що Бог клав на серце. Брати і сестри, моліться за ваших служителів. Шануйте служителів. В Новому Заповіті є три постанови шанування. І одна із них – шануйте служителів, шануйте батька із матір'ю, шануйте вдів, шануйте служителів. І по післанні до Єфеся, до євреїв, якщо ми будемо відповідно відноситися до служителів, і вони не будуть зітхаючи нести своє служіння. Знаємо, коли зітхають батьки від дітей і служителі від членів церкви, то апостол попереджує, це повернеться неблагословінням для тих, хто доводить до цього служителів. Давайте вибирати краще. Я зараз трошки про інше хочу сказати. Церква – це як світильник, і вона тоді світить, коли вона є з Ісусом Христом, прив'язана до Ісуса Христа, не до служителя, не ще до чогось, до Ісуса Христа. Він голова церкви. І тільки тоді церква відрізняється від всіх організацій, різних, різних, які ми можемо знаходити, від всіх інших партій, від чого ж, коли в церкві найбільше пошана віддається Ісусу Христу, найбільше цінується Його Слово і найбільше Його дякують, тому що Він Спаситель церкви, Він Спаситель кожного із нас, і Йому належить вся слава. Слава Ісусу Христу! Три основних таких звернення, післання, які до всіх християн, і ми не помилимося, якщо їх візьмемо собі. Що Бог каже церкві? Перше, я знаю твої діла. Не, не просто як тебе звати, який ти сан маєш, де ти живеш. Я знаю, що ти робиш в ім'я моє. Ми всі в роботі. І чим більш багатша економіка країни, тим більше людей порабощає вона. Тим більше люди доходять до відчаїв. І навіть статистика душогубства або самогубств там найбільша, де економіка. Що це говорить? Ще, що людина ніколи не зробить себе щасливою або задоволеною від того, що вона накормить своє тіло, що буде їхати в якомусь комфортному авто або житиме десь у великих якихось будинках. Це абсолютно не принесе задоволення для внутрішнього стану, для внутрішнього чоловіка. Бог каже за інші діла.
За діла, які ми робимо в ім'я Ісуса Христа. За діла, які потім слідом за нами будуть йти і підтвердять нашу віру. Тому що віра ділами, виявляється, оживає. І тільки коли в нас є діла, тоді наша віра є правдива. І через цю віру ми можемо дякувати, що ми маємо спасіння. Три таких діла, які повинні робити всі християни, щоб нас Бог знав із діл, як своїх дітей, як тих, яким Він одного разу відкриє двері до Царства Божого. Перше, ми повинні вірити в Ісуса Христа. Христос сказав, це діло, якщо ви хочете робити діло Боже, вірте в того, кого Він післав. Браття, сестри, а кому ще люди вірять? Інтернету вірять, політикам вірять, екологам вірять, чуткам різним вірять. Як важливо довірятися тому, що сказав Ісус Христос. А Він сказав, мої вівці, вони мого голосу будуть слухати. Які блаженні ті люди, які знають, що їхнім пастором є Ісус Христос. Він є добрий пастир, Він ніколи злим пастиром не перетвориться. Він свою вірність і любов доказав, коли Він віддав своє життя мученицькою смертю для того, щоб кожен із нас сьогодні міг назватися сином і дочкою Ісуса Христа. Давайте будемо цінувати тим, що нам сказано, словом, яке оставило, яке оставив для нас Ісус Христос. Цінувати як великими-великими гарантами, які ніколи ніхто не відмінить. Друга думка – наші діла віри, вони підтверджуються через те, що ми, каже Писання, приймете силу і будете моїми свідками, що ми маємо бажання свідчити про Ісуса Христа. Не діло ваше політика, казав Ісус Христос. Ви приймете силу і будете моїми свідками. Скажіть, якщо на сьогоднішній день я пережив спасіння, Бог дав мені нове життя, Бог мене супроводжує, Він піклується про мене, Він дав надію на вічність. Хіба я можу це утаїти від людини, яка цього не знає? Це буде переступ. І як важливо цими ділами, щоб ми теж переймалися і їх робили, і на них будували своє життя. Тому що віра без діл мертва. Ну і третя думка, на що нас покликав Господь, це робити добрі діла.
І каже Писання, що Він наперед передбачив добрі діла, які ми повинні робити, і Він десь записує. І буде велике здивування в небі, коли Він буде з великою славою стояти, і будуть люди казати, коли ми тебе бачили, чи хворого, чи голодного, коли ми тебе бачили, ви меншому, за себе меншому робили, від якого нічого не чекали назад, а там був я. Брати і сестри, за це є нагорода і не тільки в вічності. Написано, і на цій землі є нагорода тим, які роблять добрі діла. Друга думка, всім християнам залишена всім семи церквам повторення, хто має вухо слухати, нехай чує, що Дух говорить церквам. Виявляється, до всіх церков говорить Святий Дух. І цьому зібранні він продовжує говорити. Як його почути? Яке вухо треба? Його треба мати в своєму серці. Бог говорить до нашого серця. Якщо воно відкрите, якщо ми готові сховати Слово Його в своє серце, щоб його виконувати, Бог знає, що сказати. Три речі, знову ж таки, що говорить Дух Святий. Перше, Він докоряє про гріх. Може, хтось скаже, та ми ж вже покаяні, але ви знаєте, скільки ми на цій землі будемо жити, якщо ми будемо дивитись на Ісуса Христа, то ми бачитимемо, що нам треба ще стремитись до досконалості. Ми будемо бачити, що нам ще так багато треба освячуватися. Воля Божа, освячення, віддалитися від гріха. Не десь близько з ним бути, не, не тоді, коли він коло серця чекає, коло дверей, як Каїна, а віддалятися від нього. І це один із моментів, на які ми повинні слухати голос Святого Духа. Боже, допоможи мені йти шляхом освячення. Подивитись на митника, та я ж не такий поганий, і десятину даю, і два рази пощуся. Подивитися на Святого Бога. Боже, як же мені далеко до того, щоб мати святість, яка є в тобі. І я скажу, цю святість ми повну отримаємо, коли зустрінемося з Ісусом Христом. Тому перше, що Дух Святий робить, Він направляє нас на дорогу святості. Він освящає нас. Дух Святий не направить нас щось в сторону гріха, а навпаки від гріха віддалятися. Друга думка, Дух Святий показує на Христа. Він Слово Ісуса Христа нагадує, оживлює Його. Вид Христа ми очима не можемо бачити, але своїм серцем ми повинні Його бачити і розуміти, і тішитися, що нам відкрив Отець Небесний, не тіло, не кров не можуть відкрити, хто такий Христос. І як важливо, щоб бачити того Христа в своєму житті, на кухні, коли ми знаходимося, серед своїх дітей, може серед навіть людей, які не знають Бога, бачити в серці Христа. І апостол Павло казав, що це одне із покликань його було показати, відобразити Ісуса Христа в своєму житті. Дух Святий нагадує про Ісуса Христа, а Він прекрасніший з усіх людських синів. А Він той, від якого йти нікуди не схочеться. Колись Христос сказав учням, не хочете йти від мене, ідіть собі. Але Петро каже, куди нам йти? Ти маєш джерело життя вічного, в пустиню йти, нема там життя, життя в Ісусі. Алілуя! Хай Господь допоможе нам слухати Дух Святий, який показує на Христа, якого ми повинні наслідувати. І третя думка, Дух Святий говорить про наше майбутнє. Скільки тривог в час війни, а й не тільки в час війни. Скільки різних переживань, а як буде далі, а що буде з дітьми і, і все інше. Як важливо почути, а що Дух Святий говорить про майбутнє. А Він не покаже на якісь тупіки, Він не покаже на розпач, Він покаже на прекрасне майбутнє. Він скаже, що тебе й мене чекає Царство Боже, пройде пустиня, ти не сам і не сама йдеш по цій пустині, тебе і мене по цій дорозі супроводжує Дух Святий. Слава Ісусу Христу! І останнє звернення, за що було сказано всім церквам, переможець наслідує усе. Сестри, брати, для нас Бог передбачив не просто вірувати, але й боротися за віру. Не просто утішатися спасінням, але переносити страждання. Для чого це? Ми найперше самих себе краще побачимо. Якби євреїв не вивести з Єгипту і там десь на початках казати, що ви ропотники, ви не вірите Богу, вони б це не зрозуміли. Але коли пустиня прийшла, коли не знали, що завтра будемо їсти, отоді проявився їхній характер. Як важливо пам'ятати, що нам перемогу дає Ісус Христос. І Христос сказав, я даю вам владу наступати на змій, скорпіонів, всяку ворожу силу. Що це за цим словом стоїть? Якщо він в нашому серці, якщо ми в Ісусі Христі, якщо ми не виходимо за рамки, я скажу, християнські, Він цією силою, яка нас наповнює, буде давати перемогу. І написано над всім, Перемагаємо силою того, хто нас, від, хто нас полюбив. Дух Святий дає силу для перемоги. Не воїнство, не силою, але Божим Духом. Як важливо, коли приходить боротьба, покликати: Дух Святий, дай мені силу, я хочу, хочу бути переможцем. А для переможців є великі Божі обітниці. Може, хтось чекає вже якийсь довший час відповіді, але пам'ятайте, Бог дивиться на вас і на мене. І якщо Він бачить, що ми не просто йдемо десь на Голіафа, десь здалека дивимось, а ми біжимо, тому що це не просто ворог став на нашій дорозі, це став той, якого Бог послав, щоб явити свою славу, щоб прославитися. І в своєму серці будемо завжди вдячні, що Бог нас не покликав до поразок. Він сказав, я свою церкву збудую, і ніякі сили ворожі її не переможуть. Тебе і мене до цього покликав Господь. Нехай Бог нас всіх благословить почути Слово це і ще раз обновити його своєму, своїй, своїй пам'яті обновити. Бо сьогодні ще той день, коли ми можемо чути, що Дух Святий говорить церкві, можемо ділами багатіти в Бозі і віру свою утверджувати, і тішитися тим, що ми є переможці. Чому? Бо з нами є Ісус Христос. Встанемо для молитви, помолимося.